Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Audi Q сім дві тисячі одинадцятого року випуску. По автомобілю зовсім ніяких нарікань немає, як із технічного, так і з візуального огляду. Е, Автомобіль має всього два косметичні підкраси. Це заднє ліве крило і задні праві двері. Більше ніяких нарікань по автомобілю немає, все інше в рідній фарбі. По комплектації у нас також все чудово. Має пам'ять сидінь водія, повен електропакет, електрорегулювання дзеркал та електропідігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряний салон в чудовому стані, чотирьохзонний клімат-контроль, мультимедіа із екраном. Також у нас є панорама та люк для третього ряду. Давайте перейдемо далі. Тут у нас ніяких питань немає. Є підігрів задніх сидінь, також двохзонний клімат для задніх пасажирів. Також третій ряд сидінь та, ще раз повторюсь, люк. Все по автомобілю чудово працює, ніяких нарікань по ньому немає. Якщо зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас в село Солонка, Кільцева шістдесят, навпроти нового епіцентру. Приїжджайте та купуйте.